Лінія. Така звична і проста, а іноді неможливо відірвати погляд. Вони мовби причаровують, захоплюють грою. Поговоримо про мистецтво ліній або про лінію у мистецтві. Лінія у мистецтві – один із головних елементів. Вона стоїть у одному ряду із такими поняттями, як форма, колір, тон, текстура, об'єм та простір. А лінія найперша, і це не випадково, адже взявши ручку або олівець в руку, наш перший рух створює лінію. Якщо замислитись, то ми малюємо лінії щодня, коли пишемо список покупок або робимо замітки на полях, коли малюємо каракулі або виконуємо ескізи. Однак лінія далеко не так проста, як здається, і зображення або залишаються незавершеними, або потребують пояснень. І все ж таки наші самі перші недосконалі лінії зберігаються у сімейних архівах. Вам теж здається, що вони нагадують перші лінії у мистецтві? Щоб оволодіти лініями, потрібно навчитися бачити. Наші очі – справжнє чудо, і багато вчених продовжують вивчати складний процес їх роботи. Очі не фотографують мінливу навколишню дійсність. Вони працюють разом із мозоком, якому передають закодовану інформацію, а мозок розшифровує її, з'єднує між собою окремі деталі та створює власну модель світу. Вчитися бачити означає мислити особим чином. Малюючи контур, первісна людина у певному сенсі справді опановувала тварину, оскільки вона пізнавала її, а знання – джерело панування над природою. Лінії, як такової у природі не існує, вона завжди умовна і є лише межею тих або інших площин форми. Здібність бачити та малювати тісно пов'язані між собою. Щоб навчитися малювати, потрібно навчитися бачити. А для того, щоб бачити, важливо малювати. Можна сказати, що по-справжньому побачиш тільки тоді, коли це зобразиш. Рисунків існує велика кількість видів. Наприклад, їх відрізняють за призначенням, тобто з якою метою вони створені. Великий період часу рисунок не мав самостійного значення, а технічний був допоміжним у творчому процесі проєктування архітектури. Начерк – те, що зроблено швидко, у ньому художник прагне зобразити основну пластичну думку майбутнього твору.
Ескіз – це пошук композиції, проект картини. У майстрів ескізи такі виразні та довершені, що викликають не меншу цікавість у шанувальників. До них ставляться як до шедеврів. Перед вами досконалі ескізи Рєпіна, вишукані рисунки Леонардо да Вінчі. Щоб досягти майстерності, майбутні художники виконують учбові рисунки. Мета – засвоєння правил зображення на площині грамоти образотворчого мистецтва. Тому такі рисунки схожі між собою. Творчий рисунок. Чудо, коли митець із хаоса створює гармонію. І лінія оживає. Якщо уважно подивимось на лінії, залишені олівцем, сангиною, вугіллям, то ми побачимо, що художники свідомо обирають відповідний до задуму матеріал, та у лінії проявляється характер. Розмиті та чіткі, жорсткі, різкі або гладкі, м'які, хвилясті. Чи зачаровує вас вишукана витонченість ліній? А диво виникнення образу двома-трьома дотиками олівця? Чи захоплює гра чорних та білих плям? А сіточка найточніших штрихів? Штрих – це коротка лінія, яка значно збільшує засоби виразності графіки, тобто можливості художника. Штрих створює ілюзію. Ілюзію сприйняття контуру предметів.
Та ілюзію сірого. Але сіра пляма нам здається одноманітною, байдужою, позбавленою характеру. Але варто застосувати інший напрямок, щільність штриха, і відтінки сірого стають різноманітними. Ілюзія об'єму або глибини простору. Форми, які художник зображає на аркуші, як і сам аркуш, пласкі. Вони мають тільки два виміри – висоту та ширину, але не мають об'єму. За допомогою ліній перспективи та штрихів і виникає ілюзія глибини. Графіка – дива зовсім іншого світу, який ми сприймаємо реальним. Ми уявляємо колір, форму, об'єм. І художник, і глядач у цьому випадку є творцями. Графіка – це не фотографія, де подивився і впізнав те, що побачив. Графіка – це умовність, що змушує працювати нашу уяву. Це зображення, яке створює новий світ. Точка. Найменша лінія. Художник Василь Кандинський стверджував, все починається з точки. Абстракціоністи звільнили лінію від необхідності відображати реальність, і лінія стала сама собою, головним героєм картини, показала красу та різноманітність. Лінії. Величезне поле для творчості та самовираження. Щоб навчитися малювати, потрібно навчитися бачити. А для того, щоб бачити, важливо малювати. Можна сказати, що по-справжньому побачиш тільки тоді, коли це зобразиш.